Вітання! Привіт! Мене звати Кнопа, а мене Малиш. Може, ви пам'ятаєте? Ми знімали ще одне відео. Можна я приляжу, будь ласка, дуже жарко. Добре, приляж. І ми сьогодні до вас вернулися, бо у нас з'явився час. І ми будемо говорити і грати про най-собак. Вас може це цікавити, що це таке най-собаки. Ми це придумали за допомогою нашого папуги Гоші та кота Васьки. До речі, сьогодні у нас оператор кіт Васька, тільки він не хоче показуватися. Він любить полежати в тіньочку. Так ось, що таке найсобаки? Розказую. Найсобаки – це, наприклад, найшвидші собаки, найпухнастіші собаки, найдовші собаки, найкоротші собаки, найбільші, найменші і так далі. Так, тобто найсобаки – це ті собаки, які мають частиночку най. Тобто вони найкращі у чому-небудь. І ми пропонуємо вам пограти в гру, де ви заходите і граєте. Вам дадуть питання, а ви маєте відповісти на нього. Але ми будемо це робити швидко, бо, на жаль, чогось наша господарка не почистила пам'яті в телефоні, а нам цього не дозволяють. Тому ставте на паузу, а ми будемо починати. І починаємо. Вас ми підпишемо як гравець. Отже, тести про най-собак. три, два, один. Давайте вже швидше. Перший квіз. Яка собака найбільша? Пауза і варіанти відповіді. Правильна відповідь – англійський мастиф. Це реально найбільша собака у світі. Так, це правда. Він може стати на лапи і бути вищим за вас. Наступний квіз. Яка найменша собака? Від найбільшої переходимо до найменшої. Ставте на паузу. І це чихуахуа. Да, наймініатюрніша собака і така агресивна. У мене колись був друг чихуахуа, але він не агресивний. Далі, найшвидший пес. Е, звичайно ж, це я. Але, на жаль, тут такої, такого варіанту, як Кнопа, нема. Пауза. І це Грейхаунд. Так, він так біжить. Шкода, що я так не вмію. Нічого, якщо захочеш, навчишся. Найдобріший песик. Ну, звісно, це ми з малишом, але зараз говоримо про породи. І це лабрадор, бішон фрізе і мопс. Ну що ж, ви єдиний гравець, тому ви виграєте. Так, наступний квіз. Найсміливіший собака. Вибачте за помилку, там написано обака, на жаль. І давайте ж пауза.
І правильні варіанти це ротвейлер та німецька вівчарка. О, так, з німецькою вівчаркою я повністю згоден. Я теж. Найдорожча собака. Ну, це я кому попало, але все ж таки є окрема порода. Дуже, дуже найпо- найдорожча. Пауза. Пауза. І це тібетський мастиф. Я вас вітаю! Якщо ви все відповіли правильно, ви молодці. Якщо ні, то все одно ви молодці. Зато чогось навчитеся. Найпухнастіший. Хто ж у нас найпухнастіший? А що таке самоїдний собака, Малиш? Я не знаю, ну, мабуть, навряд чи він сам себе їсть. І правильні варіанти це самоїдський собака. І також Ньюфаундленд та Чау-Чау. А тепер, хто ж у нас на першому місці? Ну, звісно, ви єдиний гравець. Кнопка, тихо. І ви на першому місці, бо ви єдиний гравець. Кнопка, не розкриваємо те, що ви єдиний гравець. Добре, ви на першому місці, я вас вітаю. Навіть якщо щось було неправильно, ви все одно молодці. І тепер будете знати, хто найшвидший, найпухнастіший. До речі, не можу сказати, що я знаю, що найдовший собака це такса. Ну, звісно, а ще їх називають сосисочками. Сосиски реально довгі, да. Ну, добре. І на зараз це у нас все. До речі, а може ви знаєте якусь найс собаку, а? Якщо так, то говоріть. І це буде дуже цікаво і класно. Так, наприклад, я знаю про найсобаку таксу. А можливо, є й довша собака, звісно. Ну, я не досліджував, але знаю, що одна із них таки такса, вона найдовша і такий довгий хвіст, чесне слово, я в шоці. Та я теж не коротун. Я довгий пес, а гляньте на хвіст. Ну що ж, тоді будемо з вами вже прощатися до наступного відео. Дякую вам за ваші лайки та підписочки. Так, усім до зустрічі. Па-па! Раф! Раф!